Джулія Фокс точно знає, чому люди звинувачують Тейлора Свіфта у втратах лідерів. Тінь знаменитостей та спортивних забобонів, чому Тейлор Свіфт стає козлом відпущення. Спорт та поп -культура – це два гігантські світи, які, здається, існують паралельними всесвітами. Однак, коли ці світи стикаються, щось цікаве, часто неприємне. Останнім вражаючим прикладом цього є реакція на присутність Тейлора Свіфта на іграх Національної футбольної ліги НФЛ, де її звинувачують у поразках команди свого хлопця Тревіса Кельсі. Це явище – це не просто кумедне спортивне забобони, це відображення глибоко вкорінених забобонів та сексистських поглядів, які продовжують пронизувати наше суспільство. Джулія Фокс, актриса та інтелектуал, чітко вказувала на безглузду ситуацію, викликаючи звинувачення проти божевілля. І вона права. Звинувачувати жінку перемогти команду свого партнера – це не лише нелогічно, але й принизливо. Це переміщення відповідальності, спроба спростити складний процес спортивної гри, змінюючи провину на людину, яка насправді є зовнішнім спостерігачем. Я, як людина, яка зацікавлена як у спорті, так і поп-культурі, неодноразово стикався з такими ситуаціями. Пам'ятайте, як раніше партнери відомих спортсменів, звинувачуючи їх у відволіканні уваги, у створенні нездорової атмосфери або навіть у прокляттях команди. Це не просто випадкові коментарі в соціальних мережах, це системна проблема, яка кореняться в сексистських уявленнях про роль жінки в суспільстві. Жінка, особливо відома жінка, вважається вторинним фактором, який може вплинути на хід гри, хоча вона не має нічого спільного з цим. Це прояв незрілого мислення, яке, на жаль, продовжує процвітати у світі спорту. Більше того, спроби виправдати мовчання Тейлора Свіфта, посилаючись на постійне сексистське дослідження, це маніпуляція. Це інфантилізація, яка позбавляє її права висловлювати свою думку з політичних питань, просто тому, що її критикують за те, як вона проводить час. Це спроба заткнути жінку, використовуючи сексизм як щит. Пам'ятайте, як часто люди, які займають високі позиції, хвалять свій сильний характер та рішучість, навіть якщо їхні дії є руйнівними. І жінка, яка наважиться виступить миттєво, стає об'єктом критики та осуду. Це подвійний стандарт, який потрібно змінити. Свіфт, як і будь-яка інша знаменитість, має право на особисте життя та підтримувати свого партнера. Її присутність на стадіоні не впливає на хід гри. Якщо команда програє, команда, тренер і, можливо, навіть судді винні. Але дівчина ніколи не винна.
Звинувачення проти Свіфта не тільки несправедливі, але й відволікають від реальних проблем у спорті, від низьких зарплат, від недостатньої уваги до психічного здоров'я спортсменів, від зловживань та корупції. Замість того, щоб обговорювати ці важливі питання, увага зосереджена на дівчині, яка насправді є випадковим спостерігачем. Що можна зробити, щоб змінити цю ситуацію? По-перше, необхідно усвідомити, що звинувачення проти Свіфта – це не просто нешкідливе спортивне забобони. Це прояв глибоко вкорінених забобонів та сексистських поглядів. По-друге, необхідно критично оцінити спортивні медіа та соціальні мережі, відмовляючись розповсюджувати інформацію, засновану на сексистських стереотипах. По-третє, необхідно підтримувати жінок, які наважуються сказати правду і оскаржувати встановлені норми. Спорт повинен бути місцем чесної гри, де талант та наполеглива праця оцінюються над усім. І жінок слід визнати за свій внесок у суспільство, а не засуджувати, що вони жінки. Тейлор Свіфт заслуговує на повагу та підтримку, а не звинувачення та засудження. І, можливо, її ситуація стане каталізатором глибших дискусій про гендерні ролі, сексизм та забобони у спорті та за її межами. Ключова думка: звинувачення проти Тейлора Свіфта – це не просто спортивні забобони, а відображення сексистських поглядів, які потрібно змінити. Я сподіваюся, що шанувальники спорту та засоби масової інформації знають про безглуздість ситуації і перестануть звинувачувати дівчат у поразках команд і їх партнерів. Натомість давайте зосередимось на реальних проблемах у спорті та підтримці жінок, які кидають виклик у встановлених стандартах.